Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про свято під назвою Dušičky, яке святкують у Чехії. Ця традиція присвячена вшануванню померлих. І хоча у світі вона має різні назви і особливості, Dušičky – це саме чеський спосіб пам'яті про предків. Поговоримо про історію цього свята, як його відзначають чехи, а також проведемо паралелі із відомим усім Хеллоуіном і нашими українськими обрядами на проводи або поминальними днями. Отже, Dušičky або День всіх померлих душ святкується 2 листопада і має давнє коріння в чеській культурі. Це день, коли всі чехи йдуть на кладовище, приносять квіти і запалюють свічки на могилах своїх рідних, створюючи красивий і дещо містичний вигляд з тисячі світел, що сяють у темряві. Dušičky – це свято зосередженості на пам'яті про рідних і предків, день, коли роздуми про минуле поєднуються зі спокоєм і вдячністю. Сама традиція має коріння ще в середньовіччі, коли християнство почало об'єднувати місцеві язичницькі обряди із вшануванням святих. Спочатку святкували лише День всіх святих, але пізніше був доданий і День померлих душ, власне, Dušičky. Це було зроблено для того, щоб люди мали можливість пам'ятати не лише видатних святих, але й своїх близьких, котрі відійшли. Це відрізняє чеський підхід, оскільки тут пам'ять про рідних стала невід'ємною частиною суспільної культури. Сьогодні на Dušičky чеські сім'ї збираються, щоб відвідати могили рідних, прибрати їх, прикрасити квітами, хризантемами і вінками. І, звісно, запалюють свічки, вогники, які ніби ведуть душі додому. На кладовищах панує спокійна атмосфера, люди зупиняються, замислюються над життям і смертю. Це день для тиші, а не для гучних святкувань. Чехи вірять, що в Dušičky душі померлих повертаються на землю, щоб хоч на короткий час побути із рідними. Звідси ця традиція запалювати свічки на кладовищах. Вогники ніби освітлюють дорогу душам, які на мить повертаються до нас. Це надзвичайно красивий, але водночас стриманий обряд. Ви можете побачити, як цілі родини приходять, очищають надгробки, прикрашають їх хризантемами, які тут символізують вічність і безсмертя. Словом, кожен елемент свята говорить про повагу до минулого і певне єднання з ним. Важливий аспект Dušičky полягає ще в тому, що в Чехії цим пам'ятним днем охоплені люди незалежно від їх релігійних переконань і способу життя. Тут вшановують усіх предків, навіть якщо вони не були священниками чи людьми особливих чеснот.
У цей день важливо пам'ятати про звичайних людей, які стали частиною історії своїх сімей. І навіть ті, хто в житті не відчуває сильного зв'язку із релігією, все одно шанують цю традицію, бо це щось глибше, що виходить за рамки просто віри. Водночас Dušičky – це не лише особливий день роздумів, але й момент, коли люди відчувають свою приналежність до спільноти. Кладовища у ці дні стають місцями спілкування і зустрічей. Часто біля могил можна побачити старих друзів чи далеких родичів, які давно не бачилися. Дехто, можливо, роками не був на могилах предків, але саме в Dušičky знаходить час, щоб навідатися туди. Це символізує зв'язок поколінь і єдність сімей, навіть якщо більшість часу нас розділяють кілометри чи роки. Крім того, я помітила, що чехи особливо шанують красу цього моменту. З настанням темряви, коли світло свічок починає мерехтіти поміж могил, навколо стає напрочуд тихо і спокійно. Це час, коли відчуваєш, що минуле, теперішнє і майбутнє зустрічаються разом. І навіть якщо людина не вірить у загробне життя, цей спокій дає певне відчуття завершеності і гармонії. Давайте порівняємо Dušičky з Хеллоуіном, який зараз святкують у багатьох країнах і навіть у Чехії. Обидва свята мають спільні корені, адже Хеллоуін походить від давньоірландського Самайну – свята, коли вірили, що межі між світами живих і мертвих стають тонкими. Але сучасний Хеллоуін зовсім інший. Це вже про костюми, жахи, жарти і солодощі. Dušičky ж мають інше ставлення до пам'яті і смерті. Тут немає костюмів чи веселощів, а є лише час для пам'яті і світла. Якщо Хеллоуін – це розвага і навіть легке глузування над смертю, то Dušičky – це щось на кшталт тихої молитви, коли люди ніби говорять із предками, навіть якщо вони не релігійні. Тепер, якщо говорити про наші українські традиції, то найбільш схожим святом є проводи або поминальні дні, які в різних регіонах називають по-різному. Наприклад, на Галичині це час для поминок, коли в селі всі знають, що родина йде на кладовище, а після цього збирається вдома за столом. Згадують добрі справи померлих, розповідають історії про них, інколи навіть з гумором, адже вважається, що так ми висловлюємо свою пам'ять і любов до рідних. В Україні поминальні дні припадають, як правило, на весну, на другу неділю після Великодня, або ж у певні дні осені. Це єднає нас із душечками, а саме тим, що тут також присутня тиша і повага до предків. У нас немає звички прикрашати могили свічками вночі, як це роблять чехи, але ми приносимо їжу і ділимося нею з тими, хто теж прийшов пом'янути рідних. Це не тільки данина пам'яті, але й святкове, майже радісне вшанування померлих, бо вони вважаються частиною нашої спільноти. Вважається, що у ці дні душі також приєднуються до родини, і тому люди намагаються розділити з ними пасхальну радість. Традиції проводів таким чином дарують відчуття, що наші рідні завжди залишаються з нами у спогадах, у родинних історіях, у кожному застеленому столі.
Цікаво, що такі поминальні дні в Україні вважаються також оберегом. Люди приходять на могили, доглядають їх, адже вірять, що шанобливе ставлення до пам'яті про рідних допомагає родині і приносить мир. Можливо, тому в нас менш поширене запалювання свічок, як у Чехії, але є свій символ єднання, коли всі разом збираються, говорять і пам'ятають. Українські традиції також дуже близькі до землі та природного циклу. Це саме весняне відродження, коли після зими оживає земля, а з нею і пам'ять про предків. Мене завжди вражає, як різні культури вшановують пам'ять предків по-різному, але зберігають повагу до цієї традиції. Коли я вперше побачила душечки, ці вогники на кладовищах, я зрозуміла, як важливо мати час для роздумів про життя і смерть, для пам'яті про близьких. Це додає особливого відчуття спокою і єднання з минулим. Сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися про цю традицію. Пишіть у коментарях, як у вас відзначають подібні дні. Давайте разом пам'ятати тих, кого вже немає поруч, і цінувати час, який ми маємо зараз. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео про життя в Чехії та чеську культуру. До нових зустрічей! Па-па!